Всем привет, ребята! Вы на канале Chenda. И я немного не поняла этот комментарий, но я поняла, что чтобы мы попробовали еду по радуге. Хм, будем пробовать.
Угу.
Хорошо, но только у нас этого нету. Так что пойдемте в магазин. И сначала мне нужно одеться и пойти на улицу. Так, я уже в лифте. Ну, почти в лифте. Я вызвала лифт. Сейчас будем уже на вулиці. Сейчас такий тренд показувати себе з голови до ніг. Вот. Показую себе з голови до ніг. Як- Якось так. Кстати, вчора на вулиці було супер холодно, а сьогодні супер тепло. Я геть без шапки, в кофточки легенької, в пальтечку. Короче, весна наступила. Я вже на вуличці, і тут так хорошо, як літом. Короче, я зараз буду біля магазину і вернусь. На вулиці так жарко, як літом, реально. І, кстати, прошлое відео, там, де я знімала пробую сладості, набрало шість лайків. Боже, двадцять п'ять просмотрів за один день. Це для мене дуже багато. Спасибо вам за таку активність. Просто я в шокі. Блін, капець, на вулиці так жарко. Я в пальто легеньком, в джинсах, і мені піпець жарко. Мы уже дома, то есть я уже дома, и вот наши сладости. Ну что, давай я вытяну с закрытыми глазами. Просто с першого разу. Раз, два, три. Сорі, це не... Кстати, сорі, це не считається, бо я це купила собі отдельно. Кстати, я не купляла, к сожалению, по радузі, бо, бо там дуже було, короче, мало цветов по радуге, поэтому я купила просто вкусняшки. Ну що, тепер ще раз, тому що це просто не считалось. Дивіться, що це, а потім я. Що це таке? Це супер, написано супер желе. Давайте попробуємо. Соломія, назад сунься, щоб і не злазь. Отак от я посажу. Відкриваємо. Так, тут у нас щось запаковане, тут покажемо зрителям. Фу, тут щось витікає. Так, там, там щось витекло. А! Блін, я не знаю. Так, відкриваємо. Вау! Фу-фу-фу, липке, липке щось. Короче, вот так вот воно выглядит. Получается, я так понимаю, надо забрать эту штуку. Да. І пробуємо. Я перша. Дивіться, тут такий шприц, і тут є такі дирочки, вам, наверное, не видно, чи видно. І видавлюємо. Це як мед.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Я поняла, це, короче, якась, короче, желе таке, але воно не дуже необичне. Вот я його видала трошки. Пробуємо.
И мне.
Мені воно не вкусне.
Ну, я попробую.
Пробуй. Фу-фу. Бе.
Фу. Да.
Фу, я пішла викидати. Короче, це просто ужасно. Ставимо скільки? Кажи, нуль із десяти.
Ноль и шесть, и шесть один.
Фу, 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 фу. Подвигайся трошки. Так, тепер Соломія з закритими глазами. Закривай. Давай быстріше. Вау, це у нас жидка жвачка. Хм, интересно, давайте попробуємо. Так, почекай, дай я відкрию її. Вот так от вона виглядить. Это трошки видавим. М, А, що це таке? Так, пробую. Ммм, кисло. Це з арбузом, кстати. Дай я тобі видавлю. Такое. Це не жвачка, а... Ой, как кисло. Конфета. Кусай.
Ммм.
Ай! Укуси. Короче, такое. Все, хватит. Хватит.
Ммм. Вкусно.
Такое. Мені не дуже понравилось. Дуже прилі- приліпає до зубів. Скільки поставимо? Давай поставимо четверочку, да?
Три пчелочку.
Ставимо чотири із десяти.
Четыре, четыре, четыре.
Так, ждемо сестру, поки вона помиє ручки, і вона приперлася.
Надо.
Маленька жирна жопа, сідай подальше, кажу, не злазь, вона злазить.
<laughs>
Так, тепер я витягую з закритими глазами. Так, це таки достану предмет, який я менше брала. Жвачка. Такое, три-чотири з десяти. Так, тепер я з закритими глазами. Так, всі дивляться. Що? Почекай, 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 почекай. <laughs> Дивіться. Зубна паста. Я коли купляла, я просто таку закритими глазами набирала, я просто навіть не дивилася, що це.
Давай.
М, Откриваємо. Та почекайте, блін, на! Тільки, якщо що, дивись сюди. Поняла? Так, відкриваємо. Зубну пасту. Тут іде така пленочка, її треба здерти. Ну що, пробую, я перша.
Чого все таке невкусне? Де кришку ви? Ну що, на два із десяти. Каже, два із десяти.
Два шістдесят три.
Фу, нам не понравилось. Фу, дизлайк ставим.
Дизлайк.
Подвинься далі, бо тебе погано видно.
Дизлайк. Да.
Фу, блін, чого все таке невкусне? Бека. Так, тепер Соломія достає з закритими глазами. Закрить! Так. Що у нас таке? М, Тут все по-англійськи, я нічого не поняла. Я так поняла, це язичок по картинкам. Давайте відкривати. Це нам... А ну, закрий. Цього рота закрий. Ну, назад язик.
И мамка.
Так негарно. Негарно так. Так, відкриваємо. У нас, ну так, все як я й думала, це язик. Він тут точно буде вкусний. Так, давай половинку тобі, половину мені. Типу, коли знімаю ролики з сестрою. Половинку тобі, половинку мені. Я би все сама сожрала. М. Як кисло! О! Пипець. А! Як кисло.
М.
А! Просто якийсь капець. Це вкусно, но дуже кисло. Дуже кисло.
Я попробую жвачку чуть-чуть.
Нет. Потом. Скільки ставимо? Давай сім із десяти. Ти можеш трошки взятися назад і не злазити.
Два, семь и шесть, три.
Я тобі сама все дам. Хай там лежить, це ж бумажка. Короче, з сестрою просто пипец снимать нельзя, блин.
Бумажка.
Короче, не очень вкусно. І дуже-дуже кисло, просто треш якийсь. сім із десяти. сім із десяти. Вот стільки. Все, тепер е, я чи Соломія. Я не помню. Е, вроде я. Та сядь, ти успо... Так я тобі кажу, не злазь, щоб тебе бачили, тому що ти маленька, в тебе маленький рост. Так, всі дивляться, і тепер я. М, Тут у нас нічого не написано, тут іде якийсь чупа-чупс глаз. Це, наверное, желейний глаз на палочке. Давайте попро- відкриємо і попробуємо.
Так. Так, вот так вот. Так, достаю. Вот як він виглядить. Це не желейка. М, Я перша.
Да нет.
М, Почекай, почекай. Надо спробувати. М. Вкусно. М, Вкусно. Почекай, хочу сказати подписчикам. Почекай. Це вкусно, но не очень. Ну що? Ну так-то вкусно, з малиною чи з клубникою, не знаю.
З малиною. З малиною. З кумікачем.
Блін, якось не хочеться сестрі свій чупа-чупс давати, ну ладно, давай. Просто язика дай, я тобі дам трошки.
М.
Не люблю с чужими слюнями вместе. Все. Ничего нету. Ставим м, девять из десяти. Давай, раз, два, три.
Да я
девять из десяти. Так, давай залазь. Ну, кстати, в першій часті вкусняшки були набагато лучше. В цій вообще щось невкусно. Так, там ще щось осталось, да, витягуй. Тут нічого немає. Цукерка фруктовий йогурт. Пробуємо. Так, кришечка. Щось воно не відкривається. От тільки вже кручу, блін, його. М, Ну, давай, відкривайся! Воно просто не відкривається.
Это глаз.
Нет, воно не відкривається. Так, давай, твоя задача принести ножик, давай. Шуруй. Я пока. Ага, тут нарисовано клубника, яблуко і виноград, значить, тут буде е, я з яблуком конфетки, з клубникою конфетки і з виноградом. Е, вага вісім грам. Це що? Це всі конфеты или одна?
Мама, вилку.
Я думаю, всі.
Ножка нету.
Яку вилку? Як я тобі, блін, вилку відкрию? Ти що? Ножика неси, це не пойдет. А я вам пока розкажу, що саме ужасне. Е, напомню, ми пробували оце, ми пробували оце, ми пробували.
Мама сказала, что тебе это нужно.
Щас, секунду. Вот це ми пробували, оце, і що ми ще пробували? В першому, е, почекай, почекай, почекай. Стой!
И что я попробую.
Ти пробувала вже, дурепа. Короче, в першому раунді ми щось пробували, і воно було просто ужасним. Е, Ми ще пробували і, короче, оце. Оце, ну, саме ужасне це було перше. На другому місці це, це саме ужасне. Це прикольно, це прикольно. Короче, не очень. Короче, цю штуку прорізати не получилось, зато я прорізала кришечку. Ну що, давай, по одненькій.
Тобі одненьку, красненьку.
Ой.
Ладно. Другу. На красненьку. Пробуємо. Ам. Фігня. Ну, як сказати? Фігня повна. Ну, що я скажу? Один із десяти. М- Мої нерви на исходе просто.
Можно я попробую?
Короче, почекай. Вы были на канале.
Можно я чуть-чуть?
Она меня достала. Подождем. Все, давай. <laughs> Э, Ви були на каналі Chenda. Ставте лайки, підписуйтесь на на- наш канал і показую всім пока-пока.
Можно я еще одну? Синюю? Пока-пока.
Всім пока-пока!